Всім привітик! Ось і я. Хочу сказати, що треба якісь влоги знімати, а нема ні часу, ні сил, ні здоров'я. Але ж щось треба робити. І так, сьогодні я зніму влог про сьогоднішній день. Ну, ще почуваю себе не дуже хорошо. Вообще слабкість така. Сижу на таблетках, якщо кому цікаво. Дякую за побажання здоров'я, які ви мені бажаєте там під деякими відео. Хочу сказати, що не забувайте, якщо ви написали якийсь коментар або побажали, ставити лайк і під відео, і під тим коментарем перший свій лайк, щоб я знала, що ви лайкнули. Тут у мене такі іграшки. Зараз покажу цікаву <laughs> картину, хто де в мене спить. Дивіться. Так, ось один клієнт. Як його звуть, кажуть, Сєва. Бачите, який я блогер, лампа стоїть під накриттям. І зараз покажу вам другого клієнта. Ось дівчинка не худая, можна сказати так. Вона лежить і відпочиває. Я сьогодні маю зробити вареники. Замісила вже тісто і, якщо сил хватить, ну я вже дуже втомилася. Втомилася, бо зранку я хватала за декілька справ. От чогось після цього захворювання, і під час цього, можна сказати, такого, у мене от таке з'явилося, що я хватаюсь за декілька справ одночасно, хоча це не можна робити, тому що тоді розгублююся взагалі-то. Може, вийду в ефір, не знаю, якщо сил хватить. Виглядаю не дуже, тому не хочу вас і себе розстраювати, да, своїм зовнішнім виглядом. Але все буде добре. Все буде добре, ми обов'язково подивимося під час якогось ефіру, чи буде призупинення оцих бойових дій, які оце таки наробили, оце такі стреси, люди в стресах, і отримуємо ось такі результати. Наліпила такі я варенички. Зараз отчитаюсь. Ну, я пообіцяла вам зняти влог, ось він влог. Коротше, дивіться, ось варенички раз. Тут уже підготовка до Пасхи. Якщо сил буде, напеку ковбаски. Ой, бачите, мене носить, я не можу полку отодвинути. Ой, боже. Ой, боже мой, старость же ж не радость. Какая работа? Які ящики? Пока що пас. Дальше. От вареники. Тут з картоплею і з м'ясом. Наліпила з картоплею і з м'ясом. Не знаю, в моїй родині люблять такі вареники.
Самі смачні. Ну і як же ж тут, на нижній полці теж вареники. Бачите? Завтра, ой, боже мой, приїдуть діти. І будемо варити вареники. Ну, до вареників же ж, по-перше, що треба поїсти українцям? В Україні що їдять до вареників? Правильно, правильно. Зараз покажу, що. Борщик наш червоний український, борщик. До борща що її беруть українці? Котлети. Правильно. Коротенький буде влог? Ні. Не дуже коротенький. Але ж трошки побалакаємо. За мною мапа України, карта України, хто не розуміє, що це таке. А тут в мене компенсація за те, що я так пострадала, страждаю. Ну, від кого компенсація? Звичайно, від коханої людини, від чоловіка. А хто ж ще має мене витягувати, можна сказати, не з того світу, але хоча б на цьому світі приводити до тями. Завжди тільки найближчі. Допомагали мені в моєму урегулюванні тиску. Я не знаю, скільки він протримається, мій чоловік Петро Петрович і синуля Андрюша. Дякую їм. Неземний уклін. Де є цікава тема, що в мене більше родичів, мабуть, вже немає на цьому світі. Ну, мабуть, вже немає. Коли я мала можливість, допомагала всім своїм родичам, чим могла. І вітала з днями народження ми всіх, і допомагала, как говорится, в горе, в болезни. Ну, а теперь я осталась, когда я не могу работать, на попечение свого чоловіка, на піклуванні. І сина я не буду чіпати, там сім'я своя. Дай Боже здоров'я нашим чоловікам, які працюють в своєму теж престарілому возрасті, мають пенсію. Але що ж тої пенсії? Тут все життя її чекаєш, не знаю, чи я ось дочекаюся тієї пенсії з таким життям. Дуже дорого лікування, тому думайте головою, на яких ви роботах працюєте, чи по віку вона вам, чи витягнете ви потім оте лікування так зване.
Не розумію, чому в нас такі драконовські тарифи на все. Ми ж начебто для простих людей це взагалі люди хапаються за голову. Чи робити ті аналізи, чи не робити, які призначила лікар розчерком пера. Я думала, в мене там один, а в мене там їх 5. Як мені порахували ту ціну, то я мисленно теж думаю, боже мой, куди я попала? Ну, зібрались, перші дні в мене були дуже... Я була просто в розпачі, де брати гроші на лікування. Говорю вам чесно, відкрито. Хто не сталкувався, лучше не сталкуйтеся. Но зараз походи до лікарів, лікування, хоч якесь незначне, дуже дорого коштує. Страшно стає, чи є в нас майбутнє далі? Чому в українців немає отих медичних страховок? Чому? Чому не розвивається в нас страхова медицина? Чому? Чому в нас типа реформа медична, а насправді в нас, значить, розкажу, як я бачу це не з професійного боку. У ті лікарі, що получше, вони об'єдналися в якісь клініки. І все за гроші, все за гроші, спеці. У ті лікарі, які мають якісь зв'язки, не мають попиту, вони теж в частних клініках, але до них можна записатися по програмі НСЗУ. Я, може, зроблю окреме відео про цю програму і покажу вам, які стенди я фотографувала в тих лікарнях, коли лазила там. Бажаю всім вам, мої дорогі любі, крепкого, міцного, слонячого здоров'я, щоб ви були міцні, бережіть себе, не псуйте своє здоров'я, тримайте нерви при собі. Ну, я така чутлива людина, я завжди за всіх переживаю, починаючи з котів і заканчуючи людей, які, до речі, об этом лучше умолчать. Я не маю на увазі своїх близьких і рідних. Все. На цьому я свій спіч-влог заканчую. Показала вам вареники. Ох, я ще не показала. Саме цікаве зараз. Чоловік сказав, сьогодні день космонавтики. Ну, як от я там захворіла десь перед 8 березня, ми лікувалися, да, то це мені На 8 березня. А це мені на День космонавтики. Я люблю дуже оцю фірму, помадки, отакий колір. А на цьому все. Блогер Іра ТВ Біла Церква її завершує свої покази і розкази, розповіді. Бажаю вам ще раз бути щасливими, крепкого здоров'я і миру нашій всій Україні. Миру, миру, скорішого припинення вогню. Напишіть мені, до речі, чи ви вірите ви в це припинення вогню. А я потім вам скажу свій погляд на все це. Не забудьте підписатися. І заходьте частіше на мої ефіри. Все, пока. Пишіть коментарі.